Може, ви знаєте, ви ж після одної групи.
Іде. Де? Ну, чекай.
Так що не то. Шановні колеги, третє засідання земельної комісії розпочинаємо. Ставлю на голосування порядок денний, який складається з 11 питань.
Ну, тут було розіслано.
Хто за порядок денний? Проти? Утримався? Всі за. Перше питання. Про відмову у затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Горос Наталії Іванівни. Так, у нас тільки помилка вийшла у адресі. Сертифікат, ну, чекай, сертифікат у нас на село Іза Горького 26, а прописка її Горького 30. Да, у нас виходить так. Що відмовити в зв'язку з тим, що не співпадає місце реєстрації. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості для передачі власність громадянам.
Друге питання.
Третє питання це.
Друге питання. Про внесення змін.
Друге питання ставлю на голосування. Про внесення змін до рішення номер 2049 сесії Хустської міської ради сьомого скликання від 26.06.2020 затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі у власність громадянину Рожко Миколі Васильовичу. Помилка в кадастровому номері. Всі бачили.
Попередні матеріали були розіслані.
Ставлю, прошу.
Попередні матеріали були надані.
Помилка в кадастровому номері, так що ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі одноголосно. Третє питання. Ставлю на голосування третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для передачі власність громадянам ОЖБ.
А що там дедушка сидить? Розмовляє плечі.
Так. Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної натурі наступним громадянам: Багара Юрію Івановичу, Нижнє Селище, Шеверя Надії Іванівні,
А що вийде?
Хуст Раївського 29, Попадинець Марії Васильівні, Хуст, Нижнє Селище, Моргентал Андреї Іванівні, Хуст Тиха, 18. Пилипець Івану Юрійовичу. Хустський район, Крайникова, вулиця Садова, 56. Квак Івану Степановичу. Рокосово. Янюк Ярині Іванівні. Кошельова Шевченка. Шепітка Марії Матвіївні. Хуст Грінвальда, 33. Рацюк Ганні Васильівні. Іза Миру, 15. Олегач Мар'яні Михайлівні. Село Колпашнево, Нижній Курі, 13. Дем'янчук Світлані Васильівні. Зарічне, Зарічна, 59. Федько Віктору Степановичу. Крива Дружби, 9. Сідей Оксані Федорівні. Хуст Кобилянський, 52. Шуберт Володимиру Степановичу. Хуст Кобилянський, 75. Липчей Михайлу Івановичу. Липча, Шкільна, 112. Наумець Марії Васильівні. Липча Миру, 39. Зайкан Олені Юріївні. Липча Августина Волошина, 49. Талпош Даніелю Івановичу. Кошельова Шевченка, 80. Громадянам перерахованих пунктів даного рішення передати у власність земельні ділянки. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Четверте питання. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки з кадастровим номером 21 8 5 0 01 02 01 46. Що там у нас? Надати дозвіл виконавчому комітету, обслуговування Пригара Василю Васильовичу. Що ми робимо з цим?
У кого які пропозиції?
У кого пропозиції є
Є пропозиція відкласти це питання на довивчення.
на долучення? Ставлю на голосування, щоб відкласти це питання на довивчення. Хто за? Проти? Утримався. На довивчення. Про затвердження проекту, п'яте питання. Ставлю на голосування п'яте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди. ПРАТ «Закарпаття Обленерго». ПРАТ «Закарпаття Обленерго» просить у нас на 49 років. Ну, моя пропозиція, що дати на 5 років максимум.
З правом пролонгації. Прописати у договорі на 49 років, я рахую, що то багато, і якби наша каденція хай далі.
Да. Да, ставити.
Після нас рішає.
Ставлю на голосування п'яте питання на 5 років. На 5 років. Хто за?
З правом пролонгації.
Проти? Утримався. За. Всі за. Да. Шосте питання. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок будівництва або розміщення газопоршневих генераторів.
Ну, <clears throat> так як вони хотіли одні ділянки, але ми проголосуємо, що згідно розрахування, яке подано земельний відділ подав.
Згідно пропозиції, яку подав земельний відділ.
Да.
Тобто ділянка змінена.
Да.
Місце розташування.
Ділянка, місце розташування, там, де пропонує земельний відділ міської ради.
Да. Так що ставлю на голосування сьоме питання. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Сьоме, так?
Угу.
Шосте питання у нас є.
Шосте питання ми проголосували, це сьоме. Тепер сьоме.
Я
Тепер сьоме.
Тепер сьоме, да.
Про надання, сьоме питання. Про надання згоди використання земельної ділянки комунальної власності Хустської міської територіальної громади розміщення газопоршневих генераторів. Та ж сама ситуація, що згідно, який нам подав земельний відділ, так же само. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Восьме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійного користування міста Хуст Майдану Незалежності Християнському релігійному братству Назарет.
Запросити.
Запросити.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Ну, прочитали, що типу, про затвердження проекту використання Хустської міської християнському релігійному братству Назарет, ну, з умови, що там не буде комерції.
Вам передається постійне користування.
Добре.
Щоб не було там комерції.
І ви використовуєте як культова споруда в цілях, які передбачені законом.
Ми так і використовуємо. У нас там два пастори працюють.
Так, але якщо ви будете використовувати в інших цілях, наприклад, комерція, значить, будуть виїзна комісія, де можуть на вас накласти штраф.
Я зрозумів.
Штрафи серйозні, і тому,
Зрозумів.
Ми вас маємо попередити.
ми вас повинні попередити, і тому майте це на увазі. Ми приймаємо рішення, я так думаю, що зараз проголосують, ну, будуть запитання.
Дякую.
Комісія веде відеозапис, так що ми.
Але хочемо вас попередити, використовувати за цільовим призначенням.
Добре, дякую.
Ставлю на голосування восьме питання. Релігійному братству Назарет. Хто за? Проти? Утримався. Всі одноголосно. Прийняли рішення.
Рішення прийнято, але так,
Дякую, до побачення.
Бачите.
ми змушені вас попередити, майте на увазі.
Комісії бажаємо рясних Божих благословень.
Дякую.
Дякую.
Ставлю на голосування дев'яте питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення кадастровим номером 211 08 50 01 202 01 98 Хустській реформатській церкві. Там вже є Про експертну.
Про Експертна грошова оцінка, є звіт експертна.
Експертна грошова оцінка, грошова оцінка досить немаленька, тисячу з чим-то, да?
1171 гривня 63 копійки за метр квадратний.
1170 гривень. Я думаю, що це ціна сама велика в Закарпатті.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Десяте питання. Про затвердження звіту експертну грошову оцінку та продаж у власність земельної ділянки для сільськогосподарського призначення з кадастровим номером 211 08 500 01 02 01 99 Хустській реформаторській церкві. А це ще раз прочитаю.
Це там же рядом, да, друга
Да. Друга ділянка.
Друга ділянка.
ділянка, але теж така ж ціна.
Так, 1170 гривень 77 копійок.
Я думаю,
Ставлю на голосування.
якщо люди готові давати такі гроші, треба поповняти бюджет.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. 11-те питання. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості паї. Фамілії Кашков Василина Михайлівна, Кашков Василь Федорович, Ківак Христина Іллічна, Пристая Марія Васильівна. Ставлю на голосування. Хто за? Віталій, хто за?
Віталій.
Проти? Утримався. Всі одноголосно. Комісія, третє засідання комісії земельної вважається закритим.
Третє засідання. Комісія закрита.
Закрите.